Я вирішив познайомитися зі своєю максимально темною стороною і дати їй вийти назовні, не дивлячися на те, як це може виглядати трушно для когось. Випустити ось цю внутрішню лють для того, щоб не перекладати її на когось при спілкуванні з близькими. Якщо не знати свою темну сторону, вона може вириватися несвідомо. Холод вже став для мене як ритуал, хоча це щоразу боляче і щоразу холодно. Для мене це ще шлях пізнання, усвідомлення себе, своїх темних сторін. Але я розумію, що там скривається величезний ресурс. Особисто говорю за себе. І так говорив Карл Юнг. Якщо почати заглядати у напрямок своїх темних сторін, ми пізнаємо себе краще, свої якісь скриті потаємні бажання чи проявлення, тому що це є частина нас. Практикою цвяхостояння я закріплююся, стараюся провідчувати біль, щоб себе краще усвідомити. І далі можна бути таким пушистеньким круасанчиком.